Добре, так, доброго дня, всім привіт. У мене трапився тут траблік. От. Тренував ліса, навчав. І в мене порвався ланцюг. Порвав, коротше, ланцюг я. І зараз буде у мене спуск No chain без ланцюга. От. Зараз буду без ланцюга їхати. Як зможу, так і проїду. Накатиком. Як у мене тут швидкості не вистачить стрибнути. Так, я докатився донизу. No chain, без ланцюга. Я тільки не зрозумів, <laughs> ланцюга немає. Чого <laughs> тріщотка тріщить? Це.
О, не крутиться, тріщить. Прокручується, мабуть, дуже легкий хід у неї. Отаке от.